Ну, потрібно згадати про формули для нагрівання. Пам'ятаєте, одразу, як тільки-тільки ми почали вчити, ми фізику в 8 класі разом з вами, то ми багато говорили про нагрівання. Кількість теплоти, нагрівання, плавлення, випаровування. Ось ці задачі такого типу, як друга і третя, вони потрібно для них згадати ті формули. Але для початку ми запишемо, що нам потрібно знайти. Значить, знайти нам потрібно опір. Так, ось написано, що опір треба знайти. Що у нас відомо?
Час, маса.
Час 5 хвилин. Одразу треба перевести. Маса. Тут переводити не треба. Ще в нас відомо, що?
Температура.
Так, у нас відома температура. Щоб час і температура по-різному позначалися, я температуру позначу великою буквою Т. Тим паче надалі, вже коли ви будете вчити знову температуру вже в 10 класі, то температура позначається великою. Можете зразу звикати. Так. Це все, що нам відомо?
Ще сила струму.
І все. Роблю такий жирний намек. Що означає до кипіння?
Ну, нагрівання до 100?
До 100. Так. У нас, значить, є ще, що ми нагріваємо до 100 градусів Цельсія, хоча цього немає у вас записано. Але оскільки написано, що до кипіння, значить ми гріємо від 14 до 100. Так, і 5 хвилин перевести в секунди.
Скільки в хвилині секунд?
60.
Ну, так ще 6 на 5. Хто знає табличку множення на 5?
30.
30. Значить, 300. Все. Все, що відомо, ми записали. Далі ми пишемо розв'язок. Отож, ми знаємо, що опір ми можемо знайти із закону Джоуля-Ленца. Як він виглядає?
Зараз. Q дорівнює сила струму в квадраті на опір і на час.
Так. Добре. Значить, нам звідси потрібно знайти опір. Так. Я як виражаю? Значить, нам, щоб тут залишилось R дорівнює, треба І T перекидати на цю сторону до Q. Там уже Q було. Ой, пишу А замість Q. Так, це Q. Воно таке. Так, і якщо на І і на Т множили, значить буде ділитися. Відповідно, через те я зразу написала риску дробу. Так. І все б хорошо, якби в нас було Q. Значить, І в нас є, Т є. Якщо в нас буде Q, ми зможемо знайти опір. Q ми знайдемо з температури і маси. Ми знаємо, що вода масою 0,2 кг закипає за 2 хвилини. Це значить, що ми можемо знайти Q із нагрівання води. Чи пам'ятаєте ви ще таку формулу, як про нагрівання?
Ну, у вас восьмий клас, ви можете просто перегорнути підручник трошки назад. А саме, зараз скажу на яку сторінку. Так, питома теплоємність речовини. Це восьмий параграф, 34 сторінка. Ну, параграф починається на 33-й, але формула на 34-й. Можете туди горнути, а можете відкрити форзац підручника. У вас на форзаці підручника є всі формули. Ну, в мене електронний підручник, там форзаца немає, через те я можу вам тільки сказати за сторінками. Так, отже, на 34-й сторінці точно є ця формула. Як вона виглядає? Q дорівнює чому?
А ми малювати можемо?
Можете. Малюйте, якщо вам це легше. Якщо малюєте, краще малюйте, мабуть, отут зверху. Місця більше, а я тоді буду сюди писати на чистове, бо у вас, мабуть, буде більше. Хоча в мене в сьомому класі є учениця, яка малює краще за мене. Набагато. Тому як у вас виходить? Можете малювати. Так, Q дорівнює. Так, значить, Q дорівнює це M дельта T. Далі, що таке дельта T? Дельта, пам'ятаєте, як казала, це наскільки змінилося. Отже, нам потрібно, щоб дізнатися дельту, нам потрібно подивитися, наскільки змінилася температура. Тобто від другої температури відняти першу. Я зразу написала велике Т, хоча тут можна було маленьке, якщо я писала тут маленьку Т. Я напишу сюди, вже одразу підставивши замість дельта Т, Т2 мінус Т1, і перейшовши до великих букв з маленьких, тому що ми позначили температуру як велику букву, тоді я записую так цю формулу. Це М Т2 мінус Т1. Все ми можемо знайти, якщо знайдемо, що таке С.
Ви можете, якщо у вас залишилось місце отут знизу, можете тут далі писати, що таке це. У мене місця нема, тому я записую в розв'язку це. Чому дорівнює це? Так, знову ж таки, треба підручник, але тепер потрібно його на самі останні сторінки. 229, якщо не помиляюсь, сторінка. У нас ідуть додатки, вказані питома теплоємність деяких речовин. Нам потрібно хто? Вода.
4200 джоулі на кілограм.
Так,
Ой, джоуль.
джоуль на кілограм і
Зараз. Джоуль на кілограм і градус Цельсію.
градус Цельсія. Все. Так, ось у нас є С. Ми, підставивши, можемо порахувати Q, тоді підставимо в цю формулу і знайдемо R. Будемо два рази рахувати чи запишемо одну формулу загальну? Як вам легше і зрозуміліше?
Може, краще два рази.
Два рази легше? Ну, добре, можемо два рази рахувати. Значить, тоді ми розраховуємо Q. І так, Q дорівнює 4200 помножити. Випускаю розмірність, дивіться, у нас кілограми, кілограми, градуси Цельсія, градуси Цельсія, воно точно скоротиться. Це стандартна формула, через те я для економії місця буду писати без розмірності. Так, хоча взагалі так не треба робити. В нас кілограми 0,2 помножити на 100 мінус 14. Починаємо з того, що в дужках 100 мінус 14. Тоді множимо на 0,2 і множимо на 4200. Вже порахували?
Ну, 100 мінус 14 це буде 86.
Так, множимо на 0,2 і множимо на 4200.
Калькулятором же можна?
Так, звичайно. Треба. Тим паче, що у нас там при діленні, швидше за все, вийде не ціле число. Цілком може бути, тому що я не підбирала спеціально числа гарні для цих задачок. Просто виправляла їх хаотично, просто щоб було багато різних задачок. Так.
У мене тут тоді взагалі мінус 11,660.
Ну, ви, мабуть, набрали спочатку 14, а потім 100, да?
Ні.
Ні. А якраз вийшов мінус, там же немає віднімання, там тільки множення.
А, що?
Значить, 86 множимо на 0,2 і множимо на 4200.
У мене вийшло 72 240.
Так, да, в мене так само вийшло. Значить, 72 240 джоулів. Зверніть увагу, якщо ви не писали розмірність під час обрахунку, то в кінці в результаті потрібно брати в дужечки, так як ви це робите на математиці. Якщо пишете після кожного числа, що це за одиниці, тоді дужечок не треба. Так, ну і залишилось знайти опір. Щоб знайти опір, ми беремо наші отримані 72 240. Так, джоулів. Тут вже можна писати одиниці, тут ж влізе. Ділимо на 2 ампера в квадраті. Так, і ділимо на 300. О, не таке й страшне число вийшло, як я думала. Всього одне число після коми.
В мене вийшло 60,2.
Так, 60,2 це в нас будуть, ой, тут, до речі, вийшли секунди. Це в нас будуть оми. Ом я беру в дужки через те, щоб ви не думали, що це 0. Тут дужок можна було не ставити, тому що в нас є розмірність. Але я беру в дужки через те, що У нас, щоб хто списує, ви бачили, що це оми, вони відокремлені. Бо якщо списувати або дивитися на запис потім розв'язку, то ви можете подумати, що то 20 метрів. Ти бачиш, що R – це і відстань позначається R часто у фізиці. Так, оце у нас такого типу задача. І третя задача, розв'язок дуже схожий, тільки єдине, що вам потрібно знайти напругу, через те у вас буде формула для кількості теплоти не І квадрат РТ, а І УТ, так? Чи У і Т, як там ви записували собі. Тобто сила струму на напругу на час. І кількість тепла там не нагрівання, а плавлення льоду. Формула плавлення у вас у книжці «Плавлення і кристалізація». Так, це, зараз скажу сторінку теж, де формула зразу є. Так, сторіночка 58.